Фюрерівського вам здоров'ячка, сталкери. З вами S.E.T. І зараз я покажу, як дістатися на базі Терикон ось до цієї схованки. Ну, можливо, у когось виникли труднощі. Отже, дивіться. Матися треба з цієї сторони. Вгору, нагору. І так як ми по основному квесту йдемо туди, а ми йдемо і обережно, тут радіація. Якщо ви все будете робити швиденько, мене все ж таки дістало. І ось лежить. До речі, постійно тут лежить цей противогаз лищата. І лут рандомний. Усім, хто не знав, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.